Якби Адольф Сакс, творець саксофону, був живий сьогодні, він був надзвичайно здивований тим, яким популярним і універсальним став його інструмент і відіграв вирішальну роль у визначенні звучання музичного стилю під назвою джаз, що з'явився в двадцятому столітті. Неперевершений виконавець Чарлі Паркер є не просто культовим музикантом. Він був одним з родоначальників абсолютно нового музичного напряму – бібопа. Як говорив він сам, бібоп не має до джазу жодного стосунку, це що завгодно, але не джаз. У ньому немає свінгу. Проте джазові музичні успіхи Паркера не можна недооцінювати, адже його вчителями були відомі джазмени, у яких він перейняв манеру гри, деякі виконавські прийоми і почуття стилю. Паркер – найбільший імпровізатор, що виходить далеко за межі класичних загальноприйнятих джазових традицій. Недарма бібоп називали прогресивним джазом. Яскравий новатор Паркер був одним з тих молодих виконавців, які шукали власний шлях до слави, і в підсумку знайшли його. Його композиція Night and Day звучить в комп'ютерній грі Grand Theft Auto чотири. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Паркер заслужив титул «Музикант року» за версією авторитетного журналу «Метроном». Одним з видатних музикантів-віртуозів, які значно вплинули на подальший розвиток джазу в шістдесятих роках, є саксофоніст Джон Колтрейн. Без Колтрейна сучасна імпровізаційна музика була б зовсім іншою, а історія джазу неповною. Деякі музиканти і критики вважають, що значимість цього істинного новатора вимірюється неймовірно віртуозним рівнем гри на тенор і сопрано-саксофоні. Сам Колтрейн говорив, що його музика звертається безпосередньо до душі, а значить здатна змінити наш продажний, що збився зі шляху світ. Колтрейн вважав, що музикант здатний показати людині картину чудових речей у всесвіті, головне бути щирим, добрим і повним співчуття.
Ерік Долфі – американський джазовий музикант, мультиінструменталіст. Грав на альт-саксофоні, флейті, бас-кларнеті, сопрано-кларнеті, флейті піколо. Ерік Долфі створив новий експериментальний напрямок в джазі – фрі-джаз. За свої заслуги Еріка Долфі було введено до зали слави культового музичного видання Downbeat у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Джон Колтрейн в одному зі своїх інтерв'ю сказав про нього, як про одну з найбільш відомих особистостей, які він коли-небудь знав. Вейн Шортер – легендарний музикант, який отримав одинадцять премій Греммі за особливий внесок у розвиток музики протягом життя. Володар полярної музичної премії. Вейн Шортер – найвидатніший американський джазовий тенор і сопрано-саксофоніст, композитор, якого називають найвеличнішим в джазі із нині живих. На ранню творчість Шортера вплинули Сонні Роллінс, Джон Колтрейн і Колман Гокінс. Майлз Дейвіс сказав: «Вейн – справжній композитор, він пише партитури, пише партії для всіх так само, як хоче, щоб вони звучали». Вейн також викликав певну цікавість до роботи з музичними правилами. Якщо вони не працювали, то він їх ламав, але з музичним сенсом. Він розумів, що свобода в музиці – це здатність знати правила, щоб зігнути їх на власне задоволення та смак. Також видатний саксофоніст є членом правління Міжнародного комітету артистів за мир. Шортер продовжував концертну діяльність до кінця двохтисячних десятих років і лише після майже сімдесятирічної виконавської кар'єри за станом здоров'я змушений був припинити виступити. Лестер Янг – американський джазовий тенор-саксофоніст, один з найвидатніших саксофоністів епохи свінгу. Його віртуозні імпровізації, що відрізнялися разюче плавним фразуванням, випередили сучасні стилі джазу бібоп, кул і вплинули на всіх саксофоністів другої половини століття. Тромбоніст Майк Зверін назвав Янга Моцартом джазу. Ще при житті став легендарною особистістю.
Він був сам собі іміджмейкером, любив помітно й зухвало одягатися, уживав у розмові з журналістами незрозумілі слівця, роблячи враження людину не від міру цього.
One, two, three, four.
Стенлі Вільям Терентайн – видатний експериментатор-саксофоніст. Проте першим інструментом музиканта була віолончель, та він залишив її, щоб навчитися грати на тенор-саксофоні. Терентайн грав суміш хардбопа та соул-джазу у шістдесятих роках на Blue Note, пізніше в сімдесятих на S T I Records. Він об'єднав боп з латинською та поп-музикою. Навіть серед найкращих джазових саксофоністів мало хто міг грати так проникливо, як Стенлі Терентайн. Проживши лише шістдесят шість років, він п'ятдесят з них віддавав джазу, ставши одним з піонерів соул-джазу та джаз-рок-ф'южену, що не боявся експериментів. Кеннонбол Еддерлі – віртуоз світового джазового альт-саксофона. Кеннонбол Еддерлі завжди залишався затятим захисником джазу. Не менше його хвилювало питання афроамериканців, якому, як він вважав, приділяв недостатньо уваги. Одного разу, на початку кар'єри, Еддерлі відвідав кафе «Богемія», де в цей час грала група Оскара Петтіфорда. Еддерлі носив з собою саксофон через страх, що той буде вкрадений. Його попросили підмінити саксофоніста, що запізнився. Після чого Кеннонбол протягом декількох тижнів став місцевою сенсацією. Любов до джазу музикант проніс через усе своє яскраве життя.
Теодор Волтер Сонні Роллінс, відомий також під прізвиськом Дядечко Дон, американський джазовий музикант, саксофоніст, композитор, лідер гурту. Нерідко називається одним з найважливіших і впливовіших музикантів в історії джазу. Гра Сонні Роллінса відрізняється багатим, насиченим тоном, емоційною глибиною виконання і вигадливим поєднанням мелодії, гармонії і ритму. Музикант започаткував стиль джазової музики – хард-боп. Сонні Роллінс – триразовий володар премії Греммі за кращий джазовий альбом This Is What I Do та за кращий інструментальне джазове соло. Пол Дезмонд, автор всесвітньо популярної композиції Take Five. Відомий своїм особливим інтелектом, він був одним із найпопулярніших музикантів кул-джазу. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Дезмонд був введений в джазовий зал слави журналу Downbeat. При грі на альт-саксофоні Дезмонд вирізнявся легким мелодійним тоном, схожим зі стилем Лі Коніца, одного зі своїх головних натхненників. Не прагнучи наслідувати течії і віяння, він створив свій неповторний стиль, безпомилково відомий серед багатьох. Стиль, який відрізняє неймовірну мелодійність з легким відтінком романтичної мрійливості. Маючи виняткове почуття гумору, з властивістю йому самоіронією, Пол Дезмонд неодноразово говорив, що отримав перший приз за найповільнішу гру на саксофоні, а також за найтихіше виконання. А відповідаючи на запитання, чому він вирішив зайнятися музикою, жартівливо заявляв, що ніколи не любив прокидатися рано, і тому нічна робота музиканта в клубі виявилася найпридатнішою для нього. Гра Пола Дезмонда була здатна витягувати зі свого інструменту неймовірно високі ноти альтісімо, що зробило його одним з найвідоміших музикантів кул-джазової школи Західного узбережжя.
Саксофон був і залишається культовим джазовим інструментом, найчастіше опиняючись у руках музичних геніїв. Дякую за увагу.